Всім доброго дня! Вас вітає Центр румунської мови AURELIA. І сьогодні ми вам представляємо приклад відеоуроку з підготовки до присяги для отримання громадянства Румунії. Перша частина – основи румунської мови. Правила читання Reguli de citire. І та А або Є та А читаємо я, cafea, кава. К та І читаємо чи, cinema, кіно. Форми вітання, прощання в формі de salut, rămas bun. Bună dimineața! Доброго ранку! La revedere! До побачення! Особовий займенник pronumele personal. Eu – я. Noi – ми. Дієслово a fi – бути в теперішньому часі. Verbul a fi la timpul prezent. Eu sunt – я є. Noi suntem – ми є. Прийменники prepozițiile. În, la, v, на, pe, на, sub, під, lângă, біля, după, за. Числівники zero, unu, doi. Присвійні прикметники meu – мій, mea – моя, miei – мої для чоловічого роду в множині і mele – мої для середнього та жіночого роду у множині. Форми особистих займенників наголошені та ненаголошені у знахідному відмінку. Наголошені форми pe mine – мене, ненаголошені форми me – мене, nu me – не мене. Форми особистих займенників наголошені та ненаголошені в давальному відмінку. Наголошені форми mie – мені, ненаголошені форми îmi, nu îmi, nu-mi, мені, не мені. Складний минулий час, доконаний вид, perfectul compus. Відмінювання conjugare. Перша дієвідміна. Eu am intrat – я увійшов. Друга дієвідміна. Eu am văzut – я побачив. Третя дієвідміна. Eu am mers – я пішов. Четверта дієвідміна. Eu am citit – я прочитав. Eu am hotărât – я вирішив.
Друга частина. Питання до присяги. Prezentați-vă, vă rog, представтеся, будь ласка, або прошу вас. Eu sunt Irina Dabula. De naționalitate sunt ucraineancă. Am treizeci și doi de ani. Vreau să redobândesc, restabilesc cetățenia română. Я Ірина Дабула, за національністю я українка. Мені тридцять два роки, я хочу отримати, відновити румунське громадянство. Unde lucrați? Де ви працюєте? Eu lucrez într-o companie privată. Я працюю в приватній компанії. Pe ce linie redobândiți cetățenia română? По якій лінії ви відновлюєте румунське громадянство? Redobândesc cetățenia română pe linia bunicului meu, Nicolae Cojocar, tatăl mamei mele. Відновлюю румунське громадянство по лінії мого дідуся Миколи Кожокара, батька моєї матері. Cum se numesc bunicii dumneavoastră, як звуть бабусю і дідуся? Bunica mea se numește або se cheamă Viorica Grosu. Bunicul meu se numește, se cheamă Nicolae Cojocar. Мою бабусю звати Віоріка Гросу, мого дідуся звати Микола Кожокар. Numiți zilele săptămânii, назвіть дні тижня. Zilele săptămânii sunt luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă și duminică. Дні тижня такі: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Citiți penultimul rând al jurământului. Прочитайте передостанній рядок присяги. Să apăr drepturile și interesele naționale. Захищати національні права та інтереси. Ce dată este acum? Яка дата зараз? Astăzi acum este cinci iunie două mii douăzeci și cinci. Сьогодні, зараз, п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ce este improvizat pe stema României, що відображається на гербі Румунії? Un vulture care are în cioc o cruce, în partea stângă un soare, în dreapta luna. Орел із хрестом у дзьобі, ліворуч сонце, праворуч місяць. Când este Ziua Națională a României? Коли відзначається Національний день Румунії? Ziua Națională a României este la întâi decembrie, unu decembrie. Національний день Румунії першого грудня. Numiți simbolurile naționale ale României. Назвіть національні символи Румунії. Steagul României, stema națională, imnul național, румунський прапор, державний герб, державний гімн. Descrieți domnul din dreapta dumneavoastră. Опишіть пана праворуч від вас. Domnul din dreapta mea are aproximativ patruzeci și cinci de ani. Пану праворуч від мене приблизно сорок п'ять років. El este înalt, scund, el este de statură medie, він високий, низький, він середнього зросту, тобто обираємо правильну форму, яка відповідає. El este brunet, blond, він брюнет, блондин. Domnul din dreapta mea este îmbrăcat în costum clasic. Пан праворуч від мене одягнений у класичний костюм. Ați fost judecat, condamnat, ви були судимі, засуджені? N-am fost judecat, condamnat. Я не був судимий, засуджений. Nu, niciodată, ні, ніколи. Nu, n-am fost judecat. Ні, я не був судимий. Дякую всім за увагу!